Привіт-привіт, мої хороші! Я рада вас вітати з гарним днем. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати кішечку. А як малювати, я вам все зараз розповім. Тож дивіться уважненько і виконуйте завдання. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Ну що ж, дітки, розпочинаємо. Подивіться, в мене є фарби, є щіточка, є водичка, і я взяла чашечку для того, щоб нам було легше намалювати нашу кішечку. Дивіться сюди, будь ласка, я прикладаю чашечку. А якщо в дівчаток наших є посудка, це може бути тарілочка. Хлопчики можуть щось придумати кругленьке. І ось так малюю одне коло і малюю на половинку друге коло. Ось так, дивіться. Ось так у нас вийшло півтора кола. Дітки, далі ми проводимо лінію ось таку. І потім починаємо замальовувати нашого котика. Дивимося, ми вмокаємо водичку, нашу зубну щітку. Я хочу зробити його сьогодні риженького або коричневого такого котика. А ви можете по бажанню, якого ви схочете, біленького, чорненького. Це по вашому бажанню. Дивимось уважно. Дивіться, от я беру фарбу, вмокаю в щіточку і ось так роблю. Ось так. Діти, це буде наша, бачите, як шерсть нашого котика. Ось так. Можете більше трошечки. Дітки, ось дивіться, я заштрихувала, а тепер повністю замальовуємо нашого котика. Ось так. Раз, два, три. Ось це буде наш котик. Ось так. Ось так, дивіться. Ось такий гарний котик. Так.
Отак. Щоб трошки шерсть наша була, дивіться, яка пухнастий, можна більше додати. Ось так, дивіться. Молодці. Молодці, дітки. А далі ми малюємо вушка нашому котику, і хвостика, і лапки. Все. Діти, вушка в нас будуть трикутної форми, ось так. Ось так, дивіться. Ось такі в нас будуть вушка в нашої киці. Далі ми малюємо хвостика. Ось такий буде пухнастий нашої киці пухнастий хвостик. Дивіться. Так. І ще лапки. Далі малюємо, дітки, лапки для нашого котика. Ось так. Ось такі будуть лапки. І також, дітки, ми замальовуємо. Ось так щіточкою, як ми малювали. Хвостик у нас буде пухнастий нашої киці. Ось так. Дивіться, який гарний хвостик у нашої киці. Так, і лапки замалюємо обов'язково, не забуваємо за лапки. Так. Діти, ану подивіться, все ми зробили? Ні, мабуть, не все. А ще треба намалювати гарне личико для нашої киці. А тепер, дітки, малюємо личико для нашої кішечки. Я взяла чорну фарбу, оченятка будуть чорні, і малюємо ось такі кружечки. Це будуть наші оченятка нашої кішечки. Намалюємо їх чорненькими. Так. Далі ми малюємо, буде носик і ротик. Дітки, якщо трошки оченятка одне більше, одне менше, треба трошки підправляти. Ось такі.
Коли трошки підсохне фарба, ми ще намалюємо біленьким. Тепер червоним беремо, малюємо наш носик і хвостик. Ось так, дітки. Носик такий буде. І намалюємо ось таку посмішку для нашої киці. Вона в нас добра і посміхається. Дітки, не забуваємо ще підмалювати лап. І лапки ми з вами домалювали, і вушка будуть коричневі. Ось так. Наша кішечка готова. Дітки, подивіться, от яка кішечка у нас вийшла. Малюйте з задоволенням і чекаю на ваші роботи.